Радіо на дотик. На дотик.
Ми переїхали до міста Запоріжжя двадцять п'ятого, частина команди Халабуди переїхала до Запоріжжя ще двадцять п'ятого лютого. Ну, фактично, це рятувалася така основна жіноча частина нашої команди, яка змушена була думати і про безпеку своїх родин, і ми вимушено дітей, та і ми вимушено покинули рідне місто.
Дітей? Угу, угу.
Але ми тоді ще не передбачали, що це так може затягнутися і прийняти такі форми. Ми виїхали ще з точки зору, що е, діяльність Халабуди вже як волонтерського центру, на який перетворилася вільний простір, освітній простір Халабуда, та, що вона потребувала е, кращої організації логістики, яка ускладнювалась кожним днем, починаючи вже з двадцять четвертого лютого.
Ага.
І ми думали, що знаходячись тут, ну, скажімо так, на великій землі, ми зможемо допомагати ще і інформаційно, а, привертати увагу до подій в Маріуполі та і допомагати з закупівлями якимись волонтерськими.
Угу. Дом. Так.
Ми вже тоді розуміли, що скоро стане, виникне проблема із медикаментами, і з продуктами і так далі. Тому ми з перших днів, коли вже з'явилися тут в Запоріжжі, переорієнтували свою роботу саме на надання інформаційної підтримки багатьом людям, які мали рідних своїх і не знали вже про їх долю, бо зв'язок був такий вже епізодичний на той момент з Маріуполем. І, звичайно, зв'язувались постійно, коли була така можливість, з нашою командою, яка лишилася і розвернула велику діяльність вже в місті, та ті потреби, які ми могли би закривати.
Угу.
Та.
Угу, угу. І це вже було, ну, от з якого, сказати б так, часу, що вже от в Запоріжжі можна було сказати, що це вже тут халабуда.
Ми довго йшли до цього рішення, це фактично виникало в нас спонтанно. Ми були впевнені, що ми от-от і повернемось, та ми тут акумулювали велику частину гуманітарної допомоги від наших міжнародних партнерів спільно з благодійним фондом «Карітас Маріуполь», який евакуювався разом з нами.
От, от і повернемося.
Але нам це не вдалося. І е, ми дуже переживали довгий час за безпеку тих, хто там лишився. Ми переживали, як будуть виїжджати наші хлопці і дівчата, ставало все небезскладніше.
Складніше.
Та. І навіть тоді не було думки, що ми тут осядемо в Запоріжжі. Багато людей сприймало на той момент Запоріжжя як такий транзитний пункт, скажімо так. І тоді було не до освітнього простору, скажімо так, і ми сконцентрували свою увагу на зустрічі тут, в Запоріжжі, всіх наших та е, хто виривався на той момент з міста.
Всіх.
Це йшло хвилями, колись більше, колись менше, але ми сприяли в розселенні людей, нагодувати, помити і так далі, надати якісь такі первинні потреби закривали. І потім, коли ми вже зрозуміли, що частина команди вже евакуювалася звідтам, там лишалася в Маріуполі частина нашої команди, про долю свого чоловіка Чичери Дмитра, який заснував Халабуду, мені наразі зараз невідомо, бо він лишався там до останнього моменту.
Досі.
Коли е, з безпекових міркувань люди евакуювалися, е, він лишався там з думкою про те, що він ще може якось допомогти, бо лишалося ще в місті багато людей, і фактично Халабуда на той момент зібрала різної гуманітарної допомоги за допомогою не, небайдужих мешканців, яку ще можна було надавати людям. І
І він там залишався, щоб давати цю допомогу.
він залишився там, так. І сімнадцятого березня я, на жаль, про його долю не знаю. Останній зв'язок в мене був з ним шістнадцятого березня. І маю наразі велике сподівання все-таки, що якщо вибирати між двома такими шляхами, або зовсім не існувати, або бути в полоні, я дуже сподіваюся, і я розшукую всілякими методами його, ну, поки безрезультатно. Тому думки були трошки збиті, як взагалі мені діяти, ну, з огляду ще на свій психологічний стан, на психологічний стан команди, яка виїхала звідтам, на таку розгубленість.
Угу.
Ми зрозуміли, що треба якось нам зібратися з думками, бо роботи багато, яку треба комусь робити. І в роботі ти фактично забуваєшся трошки, та відволікаєшся.
Угу. Відволікаєшся, так.
Та, і ти сам, коли проходиш цей шлях такої, ну, психологічної важкості такої, ти відчуваєш потреби людей гостріше, напевне. І тоді вже спільно з усіма членами команди в нас відбулася зустріч в травні місяці в Карпатах. У нас була можливість така виїхати, щоб просто розібрати по молекулах е, наші дії в подальшому і як нам діяти, коли зараз на цей момент поряд нема Діми, ідейного натхненника, скажімо, та, та.
Угу. Угу. Всієї халабуди. Угу.
Але я дуже дякую всім, хто тоді побував з нами на тій зустрічі. Ми зібралися якось докупи думками, і як важливо нам було продовжувати те, що Діма розпочав, і вся ця праця, щоб не йшла намарно. Ми вже зрозуміли, що ми залишаємось у Запоріжжі. Це було для нас принципове рішення, навіть з огляду на теперішню ситуацію в місті.
Угу, угу.
Ми будемо тут лишатися. І потім почався вже наш такий довгий шлях до відновлення нашої діяльності, з огляду на те, що ми лишилися взагалі без всяких матеріально-технічних засобів для здійснення своєї діяльності. Потрошки з правильним розподілом наших обов'язків,
Угу.
за допомогою вже наших міжнародних партнерів, які знали про нашу діяльність протягом всіх тих років до цього моменту та попередніх, ми вже почали і шукати, підшукувати собі і приміщення, і меблі, і якісь технічні засоби.
Попередніх?
І наразі ми вже в повному обсязі можемо надалі реалізовувати свою діяльність, не відмовляючись, звичайно, від військового волонтерства.
Угу.
Ми продовжуємо, для нас це принципове питання.
Так само, як і було в Маріуполі.
Так, так.
Угу.
Допомога цивільним особам В П О, які зараз перебувають тут же на території Запоріжжя.
І, звичайно, не хочемо ми втрачати свій освітній формат роботи.
Угу.
Тому ми так натхненно працюємо зараз і над відновленням саме цієї роботи. Багато людей ще не знають взагалі, як реагувати буває на ем, наші заходи, які ми заявляємо.
Угу.
Ну, наприклад, е, то, що стосовно творчості, всім, всім більш-менш зрозуміло. Та.
Зрозуміло, так, так.
А ми, наприклад, вже розпочинаємо активну роботу над таким компонентом, як бізнес-освіта. Та. В нас сформована вже така команда ще з часів Маріуполя, та, і ми проводили вже не один бізнес-тренінг або в рамках роботи цілої бізнес-школи.
Маріуполя.
В нас, у нас чотири тренери, які зараз ми, правда, розкидані по всій Україні, але задля такого і для зустрічі з нами вони приїжджають сюди та приїздять сюди і дуже компактно, там одним, двом, двом, двома днями вони вичитують свої блоки.
Угу. Готові, ага. Угу.
Тому блоки там доволі цікаві, просування своїх продуктів через соціальні мережі, ведення своїх сторінок, ес ем ем.
Угу.
Також ми займаємось фінансовим консультуванням або бізнесменів-початківців, та, або вже тих, хто колись стояв міцно на ногах, а зараз просто дезорієнтований, як в умовах війни можна діяти і взагалі про який бізнес можна мову вести.
Так.
А, говоримо про психологічний компонент ведення бізнесу. І, звичайно, ми навчаємо писати бізнес-плани.
Бізнес-проекти. Угу.
Так, ми пояснюємо людям, що війна – це все-таки не назавжди, і дивлячись на той прогрес, який наші військові а, здійснюють на фронті, та сподіваємось на перемогу і підтримуємо всіляко. І після війни все одно буде відновлення або сільськогосподарчого бізнесу. Це якраз може бути цікаво от людям, які проживають і в Запорізькій, і в Херсонській області, там, де все-таки це сільські райони та сільська місцевість, та, або людям, які займаються хендмейд і мають багато часу для цього, не знають, як реалізувати просто ці, цю ідею вже грамотно.
Так. Аграрні, так, так. Ага. Так, так.
Тому ми запрошуємо слідкувати знову ж таки за нашими новинами і чекаємо найближчим часом всіх на тренінги. Вони не пов'язані між собою, це не обов'язково ти прийшов на один і як курс ти фактично проходиш.
На перший і треба, ага, ага, ага.
Та. Це може просто вибирати навіть собі, просто посилити свій потенціал якимись цікавими просто для вас темами особисто.
Це от буде найближчим часом. Саме коли вже визначені е, рамки, чи ще визначаєтесь? Ага.
Визначені в нас дати. Ми з огляду на ті події, які відбулися минулої п'ятниці в місті Запоріжжі, та ми деякі наші заходи перевели в онлайн формат.
тридцятого, ага. Угу.
І посилання на це можна знайти на сторінці Халабуди, так.
На сторінках, угу, угу.
А восьмого-дев'ятого числа ми чекаємо вже в офлайн форматі.
У нас в Халабуді якраз приїдуть тренерки, які будуть читати і про основу написання бізнес-плану грамотного, і як взагалі не боятися розпочати цей психологічний такий бар'єр пере, та, пройти та, для цього.
Прийти, да, да, ага.
І е, ми чекаємо восьмого дев'ятого, це в онлайн-режимі е, в нашому приміщенні на проспекті Соборному, сто вісімдесят дев'ять.
Радіо на дотик. На дотик.